Оце в нас от така от ситуація. Як бачите, в нас тут і пошивна, і реквізиторна, і костюмерна так само ще. Оце ще одна наша гримерна. Не гримерна, а костюмерна. Якщо ви чуєте запах, це просто жахливо. Тут сирі приміщення, костюми гниють, пліснявіють.
Директор академічного театру Леся Курбаса Олег Цьона показує, де зберігають костюми та реквізит. Театр орендує декілька поверхів приміщення, що належать місту. Це понад 700 квадратних метрів. Олег Цьона каже, що таких площ недостатньо для роботи театрального колективу.
Театр давно вже задихається в цьому просторі. Тут кожен закапелок завантажений, завалений реманентом театральним і так далі. Тобто якихось допоміжних приміщень, гримерок, адміністративних приміщень у нас просто їх практично немає. Все знаходиться одне на одному.
Актор Андрій Водичев, який є викладачем акторської майстерності, також наголошує на браку приміщень для театра, зокрема для практики студентів.
Коли приходять зовсім молоді люди і вчаться в університеті, важливо, щоб вони мали можливість практики. Не тому, що бракує приміщення в університеті, ні. Має бути приміщення театральне зі світлом, з залом.
Частина будівлі, у якій розміщений театр, в управлінні Львівської облради. Це два верхні поверхи, які обласне управління майном вирішило передати в оренду медичній академії імені Крупинського.
Ми просто розвиваємося і нам потрібні, крайні необхідно потрібні навчальні приміщення. Ми ще не використовували, ми там завезли певні обладнання, меблі і плануємо починати навчання. Це буде навчальні бази, це навчальні площі. Там не буде клініки, бо це і центр міста, і там буде студенти наші проходити навчання, теоретичне навчання в цих приміщеннях.
За словами ректора, у них з'явилися нові напрямки навчання, зокрема з реабілітації, тож і студентів побільшало. Наразі в академії є два корпуси на вулиці Дорошенка, де навчається 2300 студентів. Нові приміщення, на які претендує академія, мають площу близько 100 квадратних метрів, каже виконувач обов'язків керівника міського управління культури Олексій Тарабан.
Приміщення для медичної академії – це безумовно дуже важливо, ми це всіляко теж підтримуємо. Але, розумієте, стосовно приміщень театру, це такий творчий і виробничий процес, який дуже важко розділити на різні якісь локації. Тому в цьому обґрунтування, власне, що театру критично необхідно саме тут мати місце, щоб вони могли продовжувати здійснювати свої постановки, займатися зі студентами.
В обласній раді ситуацію наразі не коментують, проте там 31 жовтня відбудеться комісія з питань комунального майна, де мають вирішити це питання. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.